Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ми можемо сказати про те, що оці 5 днів, цей тиждень наступу на Харківщині, він багато в чому зрушив з мертвої точки процеси, внутрішні процеси в самій Російській Федерації. Можемо чітко сказати про те, що вперше за 22 роки велика кількість людей починає в коментах до телеграм-каналів, перш за все пропагандистів, дуже жорстко виступати безпосередньо проти Путіна. Тобто дійшло до того, що приблизно половина пропагандистів російських змушені були відключити свої коментарі в своїх телеграм-каналах, ютубах і так далі, тільки через те, що вони розуміли, що вони не справляються. Вони, звичайно, почали говорити про те, що це укроботи робили, але ми всі прекрасно розуміємо, що це насправді реальні росіяни, які почали дуже критично ставитися, висловлюватися, точніше, проти безпосередньо навіть самого Путіна. Інший момент, який треба звернути увагу, це справді створюється така опозиція, ну вона не як політична партія, а як група людей, які опозиційно настроєні до Шойгу і Герасимова, перш за все, це їхній головний ворог. І вони починають критикувати все те, що робиться зараз в Кремлі. Вони не оформилися в якусь там політичну групу, але вони мають лідерів. З однієї сторони, це Соловйов і Сімоньян, які насправді на цей момент хочуть прорватися в вищу лігу російської політичної системи. Вони хочуть зайняти місце Жириновського, якщо говорити простішими словами. І з іншої сторони, це <clears throat> умовний Кадиров і же з ними, які пробують прорватися на інші, на вищі посади безпосередньо вже в Москві і отримати, ну, як Кадиров безпосередньо, це пост керівника Росгвардії. Тому в даному випадку справді ця операція українська по звільненню Харківщини, вона багато в чому повпливала на ситуацію безпосередньо. Як буде далі?
Але це все кероване, чи це війна, криси самі між собою вже почали гризти одна одну?
Ні. Безумовно, це не керовано, вони реально не розуміють до кінця, що з цим робити, тому що ситуація для них складається так, що вперше за всі ці роки люди почали публічно, ну, оскільки публічно це можливо в коментарях, говорити про те, що король голий. Тобто в даному випадку ми можемо сказати, що перші прояви оці незадоволення Путіном, вони нарешті почали випльоскуватись за межі закритих кухонь.
Питання ж про Зміну сторічних, багато кількасотрічних постав. 300-400 років вони були переконані в тому, що от є якась там, є чи її немає якась там Україна, а їхня велич, це, зокрема, полягає в тому, що ми такі недолугі, а вони такі на нашому тлі величні. Вони вибудували велику частину своєї цієї імперсько-шовіністичної ідентичності. Вони себе порівнюють, ну, буквально з кількома там народами, з американцями, з німцями, до певної міри з китайцями, і там вони трохи визнають, ну, вони просто намагаються конкурувати. Натомість щодо нас, вони збудували на цьому таку незаперечну впевненість у тому, що вони кращі за нас. І сьогодні вони постали перед тим, щоб така велика нація помінялася, ну, принаймні навіть не за кілька днів, за кілька місяців, поміняла свою ідентичність. Це майже неможливо, розумієте? Тобто швидка зміна їх ідентичності може настати в результаті швидкого краху. Чи буде цей швидкий крах ось-ось? Ну, я, наприклад, не думаю, сподіваюся, але те, що він колись настане, безумовно. Але, напевно, це більш тривалий процес. Тому я думаю, що вони зараз перебувають на такій початковій стадії цієї зміни, коли вже є сумніви, коли вже є все гнів, більше зараз гнів, вони шукають, то в них був гнів проти українців, зараз вони потрохи спрямують гнів проти Путіна, проти його бояр, проти недолугих генералів і так далі. Вони шукають, хто винен, ну, проти американців, звісно, цей гнів завжди був. От, але я думаю, що їм треба ось переступити через оцю межу, визнати, що все те, що вони вірили, свято вірили, що воно є нікчемним, воно себе не виправдало, воно є брехливим. Ось коли настане цей момент, тоді буде, власне, кінець їхньої свідомості. Ця їхня перевага, вона зашита в основи їхньої культури, що без цієї переваги росіяни, власне, втрачають перевагу над українцями, і це для них кінець просто. Для того всього, що вони свято вірили, я сказав. Тому так, коли пропагандисти їхні, ну, вони так брешуть відверто, але, мабуть, більше вони брешуть так приховано, слизько, як вони це вміють, бо це вміла чудово робити ще радянська ідеологія, тепер вони продовжують цю традицію брехати дуже вміло. То, розумієте, коли їх сприймає масовий такий типовий росіянин, масовий росіянин, то він охоче й легко вірить у те, що йому подобається. І якщо йому вішають такі локшини на вуха, дуже прямо, відверто, але йому це приємно, це відповідає його очікуванням, його бажанням, він це приймає як правду.
У кожного свої інтереси. Для Росії зараз перемовини необхідні для фіксації тих втрат, які вони здобувають. Зрозуміло, що пік своєї могутності Росія пройшла приблизно в середині літа, в липні місяці, плюс-мінус. І відповідно з цього моменту Росія тільки втрачає. Да, на окремих ділянках трішечки вони можуть десь просунутись, але зрештою вони втрачають і втрачають по-крупному, те, що ми побачили зараз на Харківщині. Те саме відбувається і в економічній, в енергетичній, в торгівельній, в інших сферах.
Тому Росії потрібно зафіксуватися. Тут вже багато чого сказано, не буду повторюватися. І Лавров продовжує цю пластинку з тим, що ми готові розмовляти, але тільки на умовах ультиматумів, і операція все рухається нормально тощо. Але ключове тут, що готові розмовляти. Іншими словами, проміж строк він говорить: ей, ви там на Заході, зробіть щось з Зеленським і посадіть його за стіл, і давайте десь домовимось. От якось там, от з приводу чогось, але все-таки домовимось. Ми готові. Ердоган має купу зараз проблем. Це і внутрішні фінансові проблеми в самій Туреччині, це і вся ця виделка геополітична, в якій опинився і намагається її максимально капіталізувати. Зрештою, в сухому залишку Туреччина намагається відігравати роль посередника. І скільки вона є посередником, стільки вона виграє для себе можливість і торгувати, і взаємодіяти і з Росією, і з Україною, і таким чином не потрапляти під тиск міжнародний. Враховуючи, що у самої Туреччини також є ціла низка больових точок. Це і їх операція в Сирії, яка розцінюється багатьма як акт окупації території Північної Сирії. Це і агресивна риторика по відношенню до Греції, де вже зараз неприкрито Ердогану говорять з Європейського Союзу, що він має її збавити, і фінансові проблеми всередині. Тому йому важливо залишатися в ролі посередника. Якщо цієї ролі нема, то тоді Туреччина починає втрачати, Ердоган не має карт на руках. Тому він буде зубами вигризати для себе можливість залишитись цим посередником. І тому буде говорити, що я поїду до Путіна розмовляти. Це хочуть почути частина країн на Заході. Це хочуть почути його виборці всередині Туреччини. Він буде казати, що я буду їздити до Зеленського, розмовляти з ним. Для Туреччини важливо в цьому випадку не результат. Ердогану потрібен сам процес перемовин. І він це чудово розуміє, і всі інші гравці це чудово розуміють.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.